Всім привіт! Вітаю вас на нашому YouTube-каналі. Мене звуть Дар'я Чернявська, я ком'юніті-менеджер GoIT та Neoversity. І сьогодні у нас інтерв'ю з Java Software інженером та студентом магістратури Neoversity, спеціалізації так само Software інженер Олександром Шамоєвим. Олександр, привіт!
Привіт, Даша.
Тож, давай почнемо зі знайомства. Розкажи трішки про себе, скільки тобі років, де живеш, в якій компанії працюєш та яку посаду займаєш.
Ну, ти вже якусь частину про мене сказала. Мене звати Олександр, мені тридцять дев'ять років. Я взагалі з Дніпропетровської області, але вважаю себе харків'янином, тому що я там навчався. З дві тисячі третього року жив, але зараз живу взагалі в Черкасах, працюю в S P D Technology. Моя позиція зараз називається Senior Full Stack Engineer, напрямок Java.
Клас! А знаю, що ти вже давно в цій сфері, ну, senior, сам про себе каже, більше семи років, а, працював у таких компаніях, як EPAM, E N X. А, як почався взагалі твій шлях в програмуванні, з чого все почалось?
Ну, це така довга трошки історія, трошки заплутана. Взагалі, я ще, будучи в університеті, я мав, е, отримував другу вищу освіту з напрямку програмного забезпеч-, програмного забезпечення автоматизованих систем, але потім якось не сложилося, то життя щось покрутило там. І я довго працював все ж за спеціальністю технології літакобудування, потім там міняв сфери, і десь в двадцять дев'ять років я, по-перше, зрозумів, що це мені все трошки набридло, і, по-друге, зрозумів, що треба і щось міняти, і з приводу грошей щось теж робити. І я вирішив, що треба свічнутися. І з того моменту я почав обирати, куди я буду свідчитися, тобто, що я буду робити. Я ходив тоді по Харкову, по, по різних мітапах офлайнових. Я зрозумів, що я буду програмістом, потім я обирав мову, обрав Java, вона мені здалась найбільш якоюсь важкою, такою sophisticated. І потім навчався. Мені, мене на свідчень довго це пішло багато часу, біля двох років. І ось через два роки я став е, Java-девелопером trainee в харківській компанії на двісті людей. Це моя була перша компанія.
Ага, достатньо довго тривав твій початок, але тим не менш поступово, тому що мова Java, а, вона є такою специфічною і не всім дається. Її обирають е, обрані е, люди, які, які не люблять е, легких завдань.
<laughs>
Ти, я так розумію, саме така людина, якій е, не цікаві прості завдання, правильно?
Ну да, воно так і вийшло, тому що я так ще трошки побоювався, що ну, треба, щоб воно було щось велике, щоб швидко не набридло, бо так, як все зрозумієш, раптом набридне. То я обрав Java, да, не шукаючи легких шляхів.
Ага, зрозуміло.
Е, Слухай, е, знаю, що ти навчався на такій достатньо елітній, цікавій спеціалізації, як е, літако- та вертолітобудування. Е, Це, можна сказати, інженерна спеціальність, але трошки не айтішна інженерія. А поділись, будь ласка, як, на твою думку, пов'язані е, ці сфери, чим вони перетинаються умовно, можливо, в тебе якісь от є асоціації між е, літакобудуванням і будуванням програмування?
Ну, е, не знаю, я тільки от своє оце, е, освіту свою починаю розуміти тільки ось зараз, вже в тридцять дев'ять років. Я не знаю, вона, мені здається, сильно впливає на людину. Я скажу сразу, що, одразу, що я не прям хотів будувати самоліт, літаки, то я так, я з маленького містечка, то там було так, от, виходило переїхати в Харків, і я поїхав. Ну, я здавав всі екзамени, тобто там все, все було досить важко, там була математика, фізика, фізика. Відповідь на твоє питання, е, ну там багато е, в цьому е, всьому інженерному, там дуже багато теж абстракцій фактично, там всі розрахунки там якогось крила, фюзеляжа чи чогось там, сопромат, там все, все це ж ведеться на бумазі фактично за допомогою якихось абстрактних об'єктів, чисел, там, математики чи чогось такого, якихось формул. Тобто і сам е, цей підхід і дуже багато техні-, технічних речей, якби вони, ну, структурують твій мозок більш так якось критично, я не знаю, чи якось абстрактно, ну, але в якихось числах весь час мислити, мабуть, це. Ну, воно допомагає, це все-таки інженерія. Я думаю, якщо не інженерія, то трошки воно по-іншому переходити. Якщо на Java, наприклад, на програму, ну, взагалі на software engineering.
Мені здається, це обидві до- достатньо такі точні сфери, де е, ш- крок вліво, крок вправо, і нічого працювати не буде. Ем, цікаво, чи є в цьому, в цих справах, точніше зараз а, більш детальніше про Java запитую, чи є в Java місце для творчості?
А, Загалом, я думаю, що так, тому що Java така досить і стара мова, багато на ній чого можна зробити. Але все ж таки в обмеженій кількості, тому що вона сама по собі є строгою мовою, і вона багато тобі де так прям порозважатися просто не дасть. Вона або не буде працювати, або буде працювати не так. Скоріше, вона собі просто не дасть. Тому, ну, так, середні.
Треба творчість шукати десь зовні.
Ага, тобто, можна А, зовні, тобто хобі, хобі має бути творче, а робота має бути точна саме в цьому.
<laughs> Ну, як фулстека, можна ж ще на фронті, там уже щось там, там більше там творчості, можна ще ж на фронті щось там JavaScript пописати, то там вже можна писати, що хочеш.
Точно. А, слухай, а який е, проєкт от в тебе був по твоєму досвіді, який тобі найбільше запам'ятався і був е, найцікавішим, можливо, найскладнішим у виконанні, про який ти так відразу можеш згадати?
У мене більшість проєктів це пов'язані, вони фактично були з e-commerce. Я з нього починав і на ньому багато був. В принципі, ну зараз це фінтех, але там він теж такий більш, тому що позиція фулстека, вона все ж предполагає там наявність якогось сайту і щось на ньому має коїтися, як не крути. То із такого цікавого це був е, е, досить е, маленький е, магазин е, для продажу такої битової хімії всякого. Він був італійський, і я хоч і працював тоді як в компанії, але працював на аутстафі. І я був як один у них розробник, я був якби в компанії, а якби і там десь в Іспанії. І я по ітогу ще я тоді був джуном, я не знаю там за скільки, е, і, і якою позицією мене туди віддали, але мені прийшлося більшу частину його робити, і там було там всякі цікавінки, склади, Apple Pay тоді тільки з'являлися, і я нічого не там, тому не розуміючи, все це інтегрував. Було досить тоді так і напряжно, і весело. Більше такого вже потім не було. Потім стало якось все легко після того.
Мені здається, то був спеціально такий переломний момент в твоєму житті, щоб всі випробування, які міг пройти джун, зібрались в одному місці і просто далі все пішло як по маслу.
Да.
А давай поговоримо тепер про магістратуру Neoversity. В який момент ти вирішив для себе, що тобі треба навчання, тобі треба магістратура, ще й магістратура, а, яка пов'язана з ай ті?
Е, Я якби так, е, що прямо магістратура, я взагалом такого особливо не думав. Я якби такого і не знав, що воно існує. Ну, ті магістратури, котрі були тоді, коли я навчався, вони, вони і зараз існують, я думаю, ну там особливо, я вважаю, в них немає сенсу. То я більше як, якби там займався якимось саморозвитком, там, але це все якось і воно і так не дуже йде, бо купа роботи, весь час робота в пріоритеті, і ти рідко можеш переключитися. І потім вже ось я як познайомився коли з Neoversity, то в мене виникла така думка, що це може бути мені потрібно. Ось так. В цьому році. Насправді.
Мгм. Е, Ти дізнався про Neoversity, я так розумію, ознайомився з програмами, які там є, і обрав software інженера. Вона дуже сильно пов'язана з твоєю роботою, де ти зараз працюєш, ем, але в тебе була можливість обрати інші спеціальності, також розвиватися в них. Чому саме software engineering?
Ну, е, загалом я там не, не одразу обрав, <laughs> не одразу прочитав програми, е, я і не знав про ці програми. Я познайомився з Neoversity в Інстаграмі, здається, випадково через, е, там був meet, іноді якийсь Інстаграм трошки знає, що я вроді як кожу щось, і він мені підкидає якісь такі міти, пов'язані до ай ті. І я періодично на них реєструюся, скажімо так. То я просто прийшов на meet, і мені дуже сподобався цей meet, він був такий досить структурований, досить інформативний, що буває рідко. Це зараз я просто розказую свої відчуття такі. І мене якось зацікавило, і я потім ходив ще на декілька мітів, і теж думаю, навіть статистика вже є, що вони такі добрі, добрі. Потім я залишив там дані, і вже мені зателефонував до менеджер, і ось з того моменту, ну, тоді вже я потрошку там і дізнавався, що там є програми, я вже побачив там, що розказали, що вони є, да. І я обрав, ну, я взагалі вибрав software engineering з, ну, розуміючи, що це, але не дуже розуміючи всі інші напрями, ну, тобто менше розуміючи там cyber security, я просто знав інформацію, що через після першого якби курсу можна змінити цей напрямок, то я просто вибрав software engineering так собі. А вже коли прийшов час обирати, я думав, що обрати щось інше, ем ел ей ай, бо він всюди, але у нас вже була на першому курсі там частково вища математика, обробка даних на Python, і я все ж таки подумав і вирішив, що не буду я їх обробляти, це все ж таки не моє, це data engineering, ну, cyber security переходити якби, ну, мені не дуже хочеться, то я вирішив, що я буду далі розвиватися вже як software engineer, щоб вже не стрибати, а мати якийсь суцільний такий досвід.
Чудово. Ну, слухай, так, дійсно, все має йти поступово. Якщо ти вже обрав собі шлях software-інженера, треба його вже так е, робити дуже стійким і впевненим. Е, Знаю ще, що ти вступив до нас по грантовій програмі, у нас навіть інтерв'ю називається саме досвід вступу за грантовою системою. А, Поділись цим досвідом, як він відбувся, як відбувався взагалі цей весь процес твого вступу з досвіду саме студента.
Мгм. Ну, я трошки вже вказав, да, як я з Інстаграму це все пройшов. Я взагалі більш за все, мені сподобалася ідея. Мене, ну, якщо так брати, мене більш за все на той момент зацікавив е, диплом, міжнародний диплом, тому що мені, мені, на мою думку, він мені може стати дуже в нагоді. І даби потім, коли він мені потребується, щоб я не починав його швидко шукати, щоб він у мене був.
Але я вже, розуміючи це, я не, не міг якби так е, остаточно впевнитися, що треба йти, тому що, тому що ну, я розумів, що навантаження велике, і такий період, два роки, треба якби, ну, це ж не на місяць якби там підписатися, а треба там все сказати, два роки я от буду. І я так, ну, якби думав, щось відтягував, але от ті, ну, як я сказав, я був на мітах на цих, і потім мені подзвонив менеджер і спитав, може, ну, може щось тобі розповісти. І я задав питання, котре мене ще там трошечки не то, що тривожили, але там, по яким я не, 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 не дуже зрозумів там. І він мені відповів, сказав, я кажу, ну я подумаю. Він каже, ну ти можеш подати якби заявку на грант, а там, ну, а там подивимось. І я подав заявку, там я описав, чому, там питання, чому я маю його отримати, саме я. І потім е, у мене була співбесіда, де ми розмовляли з представниками Neoversity, і після того прийшло рішення, що я отримую грант. І тут уже как би, ну, якби вже вибір був, не знаю, очевиден. Тоді я вже подумав, що це точно треба, треба йти, раз воно все так йде, і я пішов. Ну, не жалію, важко, але не жалію. <laughs>
Угу. А, окей, а можеш більш детальніше розповісти, як проходила ця грантова співбесіда? Можливо, в тебе після а, такої рефлексії а, по тому, як це все пройшло, є питання або є такі побажання, які б ти хотів е, передати тим, хто в майбутньому може проходити такі співбесіди?
Ну, загалом співбесіда, вона не, не, не технічна співбесіда. Це більш бесіда, спочатку там просто тобі розповідають щось, якусь важливу інформацію. Я задавав якісь питання, ми просто обговорили, як це все происходить, якісь там консерни, що є. А потім вже е, просто одна, як я розумію, одна із е, таких головних ліній – це е, якось е, не то, що пояснити, а розказати, чому ти хочеш отримати і чому ти вартий отримати цей грант. Тобто треба цим, що порекомендувати, порекомендувати, казати правду і правду хотіти,
Угу. А, так.
навчатися і да, мати таку ще мотивацію бонусом зверху.
Бути щирим з- ніколи не було е, зайвим і завжди допомагає людям досягати своїх мрій та цілей. сто відсотків.
Да.
Ти вже зауважив, що, е, хоч е, тобі і хотілося навчатися, але зараз ти відчуваєш, що в деяких моментах важко, але цікаво. Поділись взагалі, як зараз відчувається для тебе навчання, а, чи відповідає воно твоїм очікуванням, які були саме по тим матеріалам, які ти проходиш, і, можливо, щось вже допомогло тобі в твоїй роботі з тих знань, що ти отримав?
М, ну, е, загалом, е, чим воно корисне в першу чергу, то що я вже згадував, що коли сам намагаєшся чимось займатися, то воно то щось закидуєш, там якось то трошки почитаєш, то не те, то не там. Тут якби воно вже ти замотивований, якби ти, по-перше, хочеш, а по-друге, там є дедлайни, треба щось, треба щось робити. У мене очікування були, е, чесно кажучи, менші. Тому що я оце іще й був мій один із консернів, тому що я е, питав менеджера, чи якщо е, можна навчатися якби і новичкам, і роз, і вже людям з цієї сфери, які там, ну, які будуть рівень знань, можливо, я там не, не знайду нічого нового. І, і я думав, що перший, сам перший курс, він буде досить таким, ну, от, там був про, мова програмування Python, здавалось би. Ну, я читав там, проходив курси по JavaScript. Ну, що там зазвичай, чому там, як створити змінну, там щось там скласти. Тут було не так. <laughs> Я напрягався, я досі точно не знаю, ну, там треба напрягатися, і як і мені як з досвідом воно було досить так нелегко зробити ці завдання. Ну, як, воно все зрозуміло, але ну, треба там, не так, що просто там створити змінну. То і, і от з першого курсу вже з Python мені так воно сподобалося, як воно, ну, структуроване і який обсяг знань. Досить, досить класно. І навіть е, я про математику я точно не думав, що це буде прикольно, але це було прикольно. Математиці мені сподобалося саме викладачі, що вони саме викладачі математики. Це, це взагалі у них своє таке бачення, світ і, ну, і все спілкування досить цікаве. Так, ну але треба, да, виходить, займатися досить часто. Я, звісно, не займаюся кожного дня, але коли не займаєшся кожного дня, потім треба щось робити ще на вихідних. Тобто досить е, насичено, скажімо так. Але цікаво, правда цікаво.
Клас. А що тобі допомагає?
І з, з приводу, sorry, а з приводу того, що, е, що я застосував, я одразу почав застосовувати Python на роботі.
Так.
Це досить цікаво, тому що коли ти от в цій одній мові знаходишся, ти якось інших зашорено, ти їх і не бачиш, ці інші мови, і виявляється, що можна якісь допоміжні речі зробити набагато швидше, наприклад, просто якимось скриптом на Python. Я одразу почав його використовувати, і це ще би більш мотивувало. Це.
Дякую, у мене ж просто ж це ж саме було питання, додатково уточнююче. А чи на роботі нормально ставляться до того, що ти так застосовуєш е, цікаві підходи, як Python у роботі, коли в тебе, наприклад, задача по Java або по чомусь о, іншому? Як це взагалі відбувається?
Ну, не знаю, наскільки нормально, вроді як не жаліються, скажімо так. Ну, я не впевнений, бо вони ж зі мною не навчаються, то я не впевнений, що вони взагалі там розуміють, що я то пишу, і на що воно мені треба, но воно треба, допомагає. Загалом нормально ставлю.
А, так, дякую. А, до речі, про саму роботу. Чи знають в компанії, що ти зараз навчаєшся на магістратурі, і яке їхнє відношення до того, що ти отримуєш додаткову вищу освіту е, в твоїй спеціалізації?
Е, Хтось знає, хтось не знає. Я не знаю, на всіх ланках, мабуть, можливо, і не знають, можливо, тепер більше знають, хтось, може, знає через LinkedIn. Ну, загалом, е, якби, не скажу, що хтось е, це е, досить, якби, не знаю, спонукав мене це робити. М, Не знаю, я коли е, е, визначався, чи йти мені, чи не йти, я спілкувався з деякими людьми на роботі, і деякі люди мені казали, що магістратура це не треба, а деякі люди, особливо в напрямку навчання в компанії, вони казали, що це варто тобі, е, варто, якщо ти хочеш. Ну, тим не менше, у нас є ліміт на навчання на рік грошовий, то якби цей ліміт я вичерпав, тобто якось, значить, не заперечують, принаймні.
Ну, клас, тобто ти ще й такою можливістю на роботі скористався, що на роботі частково а, роблять внесок в твоє навчання.
Да. Причому досить недавно, да. Дізнався, що так можна зробити, да. <laughs>
І класно, що користуєшся цією можливістю. А В мене тепер починається такий більш філософський блок питань до тебе.
Ага.
Е, Він стосується саме твоїх порад як собі, так е, і тим, хто нас сьогодні дивиться. Поділись, будь ласка, з того досвіду, який в тебе вже є, яку пораду ти дав би собі от в двадцять дев'ять років, коли ти вирішив, що треба бути розробником?
Там вона одна, я весь час за ці два роки думаю. <laughs> Е, Там не треба бути перфекціоністом, перше, тобто не треба, якщо то Java, прочитати всі тома якогось автора по Java від корки до корки. Треба зрозуміти основну суть, там багато потім не потрібно взагалі ніколи про це ти не дізнаєшся. І друге, як тільки е, відчуваєш е, хоч трошки вже якихось сил, е, починати ходити на співбесіди. Мені е, ще це сказали ще на першому там невеличкому курсі. Я тоді, я вначалі навчався сам, потім мені дали на роботі там, на роботі премію, і я на неї купив офлайн курс по Java. І там викладач в кінці сказав: іди на співбесіди. І я не пішов, я ще рік не ходив. І от в итогі я просто рік там чимось займався, міг би так само ходити і просто б раніше попав.
Тобто швидше діяти і менше бути таким перфекціоністом, я думаю.
Класні поради, насправді, мені здається, вони універсальні і підходять для будь-якої професії, тому що а, ніколи не буде ідеально, е, ніколи не буде ідеального підходящого моменту, коли треба щось зробити.
Мгм.
Ти сам створюєш ті можливості, які потім тобі дадуть той результат, якого ти прагнеш.
І не будучи, да, в сфері, дуже важко відрізнити, що не треба. Получається, ти не, часто не розумієш. Тобто там я читав якийсь там другий том тієї Java, і більше ніколи, окрім того, що я його прочитав, його ніхто не трогав. Тобто таке ще, да.
Угу. Класні поради, мені дуже сподобалися. А тепер давай також трошки роздумів. Що для тебе значить е, професійне зростання? Це більше для тебе про знання, про статус твій чи про внутрішній розвиток, чи, можливо, як- на- набір якихось компетенцій?
Про статус. Що там ще?
Е, Знання, статус, е, внутрішній розвиток.
Набір знань. Ага. Знання, статус. Ну, уже після, е, раніше б я сказав знання і розвиток, але вже після сіми років трошечки вже там буває, там не вистачає статусу, і він теж допомагає в якомусь е, сенсі рухатися далі, там щось робити, ставати кимось більшим, можливо. Ну, знання, знання і розвиток. Тільки все разом, все разом, але все разом. Статус теж, і статус теж, да.
Комплекс. Е, Статус, от бачите, кажуть, статус грає роль. Багато розробників е, кажуть, що немає різниці, ти middle чи senior, ця різниця, типу, не є значною, головне те, що ти вмієш робити. Яка твоя думка стосовно цього?
Ну, е, маючи досвід великих компаній, да, як N X і EPAM, е, якщо ти в якійсь малень, десь в маленькій організації, то ти можеш бути там, ну, да, дійсно неважливо. От я був там джуніором, да, для іспанців, мабуть, був сеньором. А, але загалом, якщо на загальному рівні, то ти не станеш просто так сеньором. Тобто, ну, сеньором просто так не назвуть. Тобто для того ти маєш щось вміти і щось розуміти. І тому е, загалом, як би сама назва вроді як і не має сенсу, але в плані, в плані роботи і твого внутрішнього, як би скажімо так, розвитку, це має сенс.
Мгм. Дякую за відповідь. А, і ти сказав, що треба щось знати, щось розуміти, володіти якимись компетенціями для того, щоб бути сіньором. Е, Поділись, е, на твою думку, які софт-скіли саме мають вагу е, зараз, у дві тисячі двадцять п'ятому році на I T-ринку?
Ого, оце таке питання цікаве. Софт скіли поточно.
Так, твій особистий досвід.
М, З мого особистого досвіду, м, це, я не знаю, чи це skill, soft skill, це терпіння. Іноді треба просто бути більш терпеливішим, скажімо так. А це вміння м, донести свою думку, думку і, е, ну да, скажімо так, думку максимально просто. Максимально просто. Це впевненість в тому, що ти робиш. Ну, в принципі, мабуть, таке все. З такого привітність, посмішка, <laughs> доброта — це такі звичайні речі, котрі всюди допомагають.
Загальнолюдські, так, і насправді от терпіння, впевненість і вміння донести свою думку – це класні якості, так.
Мгм. І ще комунікація, тобто комунікувати зі всіма. Зі всіма. З ейч ар, з, з ким, з ким угодно, з лідом, з, зі всіми відділами. Комунікувати, щось дізнаватися нове.
Тобто не закриватися в своїй такій ракушці, а ходити, говорити, навіть іноді переступати через себе, бо, як ми знаємо, інтроверти, екстраверти, інтровертам важко підходити там до ейч ар, який стоїть собі спокійно каву п'є в офісі, і ти такий: привіт, як справи, і думаєш, щас він подумає, що я якийсь трошечки того.
Ну да. Мгм.
А, але насправді це класна, класний кейс і класна можливість, а, розширювати так свої зв'язки навіть в межах компанії. Бо ти не знаєш, е, умовно, скільки ти працюватимеш в цій компанії, як в твій шлях повернеться, а ці люди – це зв'язки, які тобі зможуть надалі надавати можливість розвиватися.
Мгм.
Класна, класна, класна порада.
Да, все вірно.
Дякую тобі. Е, і на завершення нашої сьогоднішньої розмови поділися, будь ласка, що б ти сказав, е, людині, яка от, е, так само, як ти, на якомусь етапі знайшла Neoversity і вагається вступати, не вступати, обирати грант чи не вступати по тому гранту.
Ну, із того, що я тільки що розповів, коні, звісно, я скажу, що якщо вже вирішити вступати, то подаватися на грант, чому би ні, там вже як піде, да.
Мгм.
Якщо, дивлячись, з якого приводу вагання, але якщо бажання є, я вважаю, що це, це корисна штука. Із того, що я і вже після бачу, і зараз, е, як воно, особливо якщо навчання було якось трошки давно, і вже ти якось відвик від того, то воно знов тебе структурує, знов ти якось звикаєш е, працювати з дедлайнами такими, з навчальними.
Ну і загалом не хвилюватися, що це якби онлайн, і е, такий нов, якби новий формат, якось менше ще е, поширений, скажімо так. Але сама оця наявність, що курси йдуть не паралельно, це досить класно. Навпаки, до, до, дуже гарно, що курс іде один, потім наступний. Ти повністю вкладаєшся туди, туди, потім далі. Досить цікаво і корисно. Я рекомендую, <laughs> скажімо так.
Дякую тобі велике. Е, Дякую тобі за розмову, в першу чергу, за те, що був максимально щирий на цій зустрічі. Е, Хочу тобі побажати, Олександр, щоб той твій професіоналізм, твоя людяність, яка е, дуже сильно помітна в тобі, е, залишалась і допомагала тобі досягати тих кар'єрних цілей е, і йти впевнено до тих горизонтів, які ти собі уявляєш е, і яких ти хочеш досягти. Ось.
Дуже дякую.
Ну і, звісно, друзі, дякую всім, хто був сьогодні з нами, хто переглядає цю зустріч у записі. Не забувайте підписуватись на наш канал, ставте вподобайки обов'язково, діліться цим випуском з друзями, які так само думають, чи вступати на магістратуру чи ні. І, звичайно, чекайте нові випуски інтерв'ю з нашими студентами та випускниками. До нових зустрічей!
До побачення.